Смарт-годинник Hello Watch три Plus – це наступне покоління годинників Hello Watch, що представляють собою копії на годинник Apple Watch Ultra. Заявлено яскравий L T P O AMOLED екран з високою роздільною здатністю, частотою оновлення дев'яносто герц, металевий корпус, вбудовану пам'ять для музики, фотографій, електронних книг, можливість під'єднати Bluetooth наушники, вбудований N F C, компас, Always On, акумулятор на чотириста п'ятдесят міліампер годин, вологозахист, вимірювання пульсу, сатурації, фаз сну, сто сімдесят три видів тренувань, роботу з Android та iOS і все це за двадцять вісім доларів. А як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримуйте український контент на YouTube. Також нагадаю, що на каналі йде зараз травневий розіграш. Подробиці за посиланням ось тут. Годинник продається в одному кольорі корпусу та з різними ремінцями. Комплектація. Годинник продається ось в такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача. Тут у нас ремінець та бездротова зарядка. Корпус. Корпус годинника виконаний з металу. Повторено всі елементи оригіналу. Розмір корпусу складає сорок дев'ять міліметрів, сорок чотири міліметри з товщиною чотирнадцять міліметрів. Вага з ремінцем складає сімдесят шість грамів. Це доволі важкий годинник. На зворотній стороні в нас розташовані датчики, бездротова зарядка та механізм фіксації ремінця. Ремінець фіксується чітко, ніякого люфту немає. Комплектний ремінець невисокої якості, є зайвий запах, гвинти реальні, все виконано якісно. З правого боку у нас коліщатко Digital Crown. В годинниках Hello Watch воно відрізняється своєю формою від інших копій, має певні заокруглення, виконано якісно, працює безшумно, натискається чітко. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків та за функцію назад в налаштуваннях. Подвійне натискання до переліку раніше запущених додатків, довге натискання до голосового помічника. Друга кнопка теж натискається чітко, відповідає за виклик меню швидкого доступу, довге натискання за вимкнення, перезавантаження та екстрені виклики. Між ними розташований мікрофон. З лівого боку у нас динамік та ще одна програмована кнопка. Є незначний люфт. По замовчуванню відповідає за виклик меню тренувань. При довгому натисканні можна викликати вибір функцій кнопки для програмування. Складання годинника на високому рівні. Екран. Це AMOLED екран діагоналлю два нуль чотири дюйми з високою роздільною здатністю чотириста двадцять п'ять на п'ятсот вісімнадцять пікселів, пікселі непомітно, екран високої яскравості, на сонці все видно, але без запасу яскравості. Заявлених дев'яносто герц непомітно. Автоматичне регулювання яскравістю немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно непогане. Рамки навколо екрану симетричні. Тач працює адекватно. Екран активується швидко, при увімкненому Always On переходить на Watch Face, при відвертанні руки екран гасне, є функція накриття екрану долонею, є три Always On, Always On працює на постійній основі. В цій версії годинника додали плавний переход від Always On до Watch Face.
Є три Always On, цифровий та два аналогових. Кольоровий аналоговий та з білими стрілками. Також в якості Always On можна використовувати будь-який циферблат. В налаштуваннях обираємо активність екрану на постійній основі, долонею накриваємо екран. При цьому яскравість знижується та на екрані буде постійно відображатися обраний циферблат. Яскравість буде збільшувати при піднятті руки або зменшуватись при відвертанні руки. Інтерфейс. Інтерфейс годинника наближений до інтерфейсу Apple Watch Ultra, використовується оболонка O S десять U I. Інтерфейс працює швидко, але не такий анімований, як, наприклад, в годиннику H K дев'ять ultra два. Підтримується українська мова, але переклад не ідеальний. Проблем з відображенням кирилиці немає, шрифт нормальний. Вказано, що інтерфейс працює на чіпі G L сімдесят дванадцять невідомої модифікації. В годиннику є шість базових вочфейсів, змінюється довгим тапом по екрану. Деякі вочфейси мають свої налаштування, зміну кольору, деякі вочфейси інтерактивні. Замінити можна лише один циферблат. В попередній моделі циферблати можна було змінювати коліщатком з блокуванням від випадкової зміни. Кому цікава попередня модель, то можете переглянути детальний огляд за посиланням. Одиночне натискання кнопки справа відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку іконку стану Bluetooth з'єднання до смартфону. Зелена значить підключено, червона ні. Далі іконка вмикання Bluetooth каналу для дзвінків. Як правильно налаштувати надійне Bluetooth з'єднання, я розповідав раніше, надам посилання зверху екрану. Налаштування виду меню додатків, стан заряду акумулятора в відсотках, по натиску можна активувати режим енергозбереження, яскравість екрану, диктофон, фотоальбом, основне меню, режим без звуку. Доступна можливість редагувати меню швидкого доступу, де ще можна додати блокування паролю, режим не турбувати, ліхтарик, пошук телефону, активація екрану при піднятті руки. Свайп зліва відкриває панель додатків. День тижня та час, будильник. При налаштуваннях будильника тут буде показувати найближчий до спрацювання будильник. В будильнику можна встановити свою мелодію. Далі погода. Швидкий перехід до функцій дзвінків, тренування, візитки, основне меню. Набір додатків статичний. Свайп справа, віджети щоденної активності з статистикою, віджит заміру пульсу з статистикою, віджит телефону, погода з прогнозом на п'ять днів, далі сон, музичний плеєр, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, керування гучністю виконується коліщатком, є перемикач програвання музики зі смартфону або з внутрішньої пам'яті годинника, є можливість підключити Bluetooth навушники, якість передачі звуку на гарному рівні. При цьому, якщо у вас годинник з'єднаний до смартфона, а до годинника підключені навушники, при вхідному дзвінку розмовляти в навушниках не вийде. Працює динамік та мікрофон годинника. Плеєр працює в фоні та доступний при тренуваннях. Далі віджит вимірювання сатурації. Є редактор віджитів, де можна видалити або додати ще додаткові віджити. Свайп знизу, картки додатків. Натиснувши на картку, ви переходите безпосередньо в додаток. Доступний редактор карток довгим тапом по картці.
Свайп зверху відкриває меню повідомлень. При отриманні повідомлення годинник вібрує та здає звуковий сигнал. Це все можна вимкнути, звуковий сигнал змінити на інший не можна. Вібрація відчутна на максимальному рівні потужності. При отриманні сповіщення екран активується, в налаштуваннях це можна вимкнути. Повідомлення показує в вигляді банеру зверху екрану. В банері відображається іконка додатку та короткий зміст повідомлення, який може вміститися в один рядок. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. Непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою на іконці. Також є червона крапка на watchface. Прочитані повідомлення не видаляються автоматично, повідомлення сортуються від нових до старих, іконки деяких додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, TikTok, Facebook та інші. Повідомлення можна видаляти як всі відразу, так і поодинці. Повідомлення відображає до п'яти рядків тексту, цього не завжди достатньо для розуміння суті повідомлення. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше – це персональна інформація, повідомлення, активація екрана при отриманні повідомлення, звуковий сигнал при отриманні повідомлення, відповідь на вхідний дзвінок, похитавши годинником, але ця функція толком не працює, загальний, система, основна інформація про годинник, версія прошивки чотири десять п'ятдесят один, мова, є російська, українська, дата та час, ку ар-код додатку QFit, режим приліжкового годинника, скидання до заводських налаштувань, перезавантаження, меню вимикання годинника, вимкнути, перезапустити, екстрені виклики. Режим не турбувати можна встановити прямо з годинника, дисплей та яскравість, встановлення яскравості екрану, активація екрана при піднятті руки, Always On, період активності екрана від п'яти секунд до шістдесяти секунд або ж постійно активний екран. Зміна яскравості екрану в залежності від розкладу. В налаштуваннях Always On ви можете обрати один з трьох типів Always On. Стилі меню додатків, два стилі списком або сітка. Якщо вибрати сіткою, то можна редагувати меню додатків. Встановлення функції бокової кнопки, великий перелік функцій, які ви можете обрати для себе, звук і дотик, налаштування рівня гучності, режим тиші, передача медіа на годинник, активація вібрації, відрізняється саме потужністю вібрації, встановлення паролю на годинник, екстрені виклики, акумулятор, де можна побачити статистику розряду акумулятора, активація відстеження сну, пульс, сповіщення про наднизький або надвисокий пульс, записи тренувань, нагадування про розминку та досягнення цілей. Меню додатків. Перше – це тренування, де ви можете встановити час тренувань або калорії. Вказано, що в годиннику є сто сімдесят три видів тренувань, я їх не рахував, але їх точно дуже багато. Мінус в тому, що вони не згруповані, якщо вам, наприклад, потрібно обрати водні тренування, то вони десь всередині списку і це незручно. Далі щоденна активність статистикою, заміри пульсу статистикою, сатурація, електронні книги, компас. Компас робочий, але якщо вам потрібний компас, то не використовуйте магнітні ремінці, з ними компас не може нормально працювати. Далі сон статистикою, погода перекладена як вигадка, календар, музичний плеєр, фотоальбом. Фотографії можна завантажити через додаток на смартфоні, диктофон, якість диктофону на гарному рівні, номеронабирач, позиція, вказує ваше місцезнаходження, журнал дзвінків, контакти, завантажені через додаток, віддалена камера, голосовий помічник, дихання, будильник, таймер. Можна встановити свій таймер, таймер в фоні не працює, жіночий календар, калькулятор, секундомір, секундомір в фоні не працює, активація екрану при піднятті руки, пошук телефону, час активності екрану, візитки, обрання часового поясу, повідомлення, додатки WeChat, Q Q, Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, центр додатків. Тут є деякі ігри та повторюються деякі додатки. Та останнє основне меню. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу та кисню годинник використовує три зелені світодіоди, четвертий є датчиком наближення. Повітря та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу у спокої відхилення дві-чотири одиниці, при навантаженнях показує дуже повільну динаміку. Спочатку відхилення може становити двадцять-сімдесят одиниць, після стабілізації відхилення дві-сім одиниць. З такою повільною динамікою не потрібно розраховувати на своєчасне сповіщення про надвисокий або наднизький пульс. Кисень вимірює на протязі п'ятнадцяти секунд, відхилення один-три відсотки. Крокомір на диво точний, похибка приблизно три-п'ять відсотків, короткі дистанції до двадцяти кроків може не враховувати, фази сну не вимірював. Дзвінки, якість мікрофона та динаміку на гарному рівні, при вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Мелодія одна, замінити не можна. На екрані відображається телефон або ім'я абонента. Ім'я абонента береться з вашої адресної книги на смартфоні. Далі дві кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». Якщо прийняти дзвінок, то на екрані видно ім'я абонента, тривалість розмови, рівень гучності. Рівень гучності можна змінювати за допомогою коліщатка. Далі кнопки вимикання мікрофона, закінчення дзвінка та перемикання дзвінка на телефон. Проблем з перекиданням дзвінка з телефона на годинник не помічено. Віджит телефон можна переглянути журнал дзвінків, завантажені контакти та номеронабирач. Адресна книга завантажується через додаток на смартфоні, можна завантажити до п'ятисот контактів. Автономність. Заявлена ємність акумулятора чотириста п'ятдесят міліампер годин.
З Always On годинник працює два дні, без Always On в середньому п'ять-шість днів з вимірюванням пульсу на протязі дня та постійними повідомленнями. Відсотки заряду показує кратно одному відсотку, розряд нелінійний, повний заряд батареї триває близько трьох з половиною годин. Вологозахист. Якийсь певний стандарт захисту не вказано, продавці пишуть, що є довічний захист від вологи, що це значить, певно, знають тільки вони. Заявляють, що можна мити руки з годинником та ходити під дощем, але не можна купатися при тому, що в годиннику є водні тренування. Зв'язок зі смартфоном, використовується Bluetooth версії п'ять нуль, зв'язок більш-менш стабільний, іноді відвалюється канал Bluetooth дзвінків, в годиннику також є чіп ен еф сі, але він використовується як картка для домофону, при тому, що в додатку немає можливості завантажити картку домофона. Додаток QiFit. Деякі продавці вказують, що годинник працює з додатком QiFit, а деякі, що з додатком QiFit Pro. По факту годинник працює з обома додатками, є відмінність, тільки при роботі з додатком QiFit годинник відображає іконки додатків в повідомленнях. Сам же додаток QiFit має простий інтерфейс, поділений на вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, де ви можете детально переглянути зібрані дані. Друга вкладка відповідає за налаштування годинника, третя – це маркет циферблатів, четверта відповідає за профіль користувача. Через додаток на годинник можна завантажити музику, фотографії, візитки, скачати записи з диктофону, налаштувати сповіщення на додатки. На основні додатки є можливість індивідуально налаштувати сповіщення. З маркету Watchface можна безкоштовно завантажити новий Watchface. Циферблати майже всі старі, такі як і для минулої моделі. Є редактор циферблатів, можна встановити своє фото, а за півроку в додатку так і не додали можливість завантаження електронних книг та карток домофонів. Висновки. Hello Watch три плюс – одна з кращих копій Apple Watch Ultra з гарною якістю складання. По факту від попередньої моделі їх відрізняє тільки трохи змінений інтерфейс. Додали деякі анімації та змінився зовнішній вигляд деяких додатків. Ніяких дев'яноста герц тут немає, плавність роботи далеко відстає від годинника HK дев'ять ultra два, але там є свої проблеми. Виробник часто оновлює прошивку годинника, але чогось суттєвого це не змінило. Погано, що додаток до годинника зовсім не розвивається, нових циферблатів немає. Повідомлення додали іконки, але ж самі повідомлення залишились такі ж короткі. Плюсом є те, що можна завантажувати музику та підключати Bluetooth навушники, слухати музику без смартфону. В годиннику достойна батарейка, яка показує гідну автономність та більш-менш нормальні датчики. Загалом Hello Watch три плюс потрібно розглядати саме як стильну копію Apple Watch Ultra. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу, до зустрічі!